Сьогодні я вам хочу показати, як приготувати дуже смачний бульйон із звичайнісіньких курячих гомілок. Для цього ставимо на плиту пів кастрюлі води, додаємо до неї лавровий листочок, трішки куркуми, базиліку, чорний перець та коріандр. У мене тут є 6 гомілок, використаю для бульйону 4 штучки, інші дві заморожу. Також до бульйону я буду додавати моркву, корінь пастернаку, можна використати і петрушки, і шматочок селери. Вони зроблять бульйончик дуже смачним і ароматним. І, звісно, часничок. Закладаю гомілочки у кастрюлю і варю протягом 30 хвилин на повільному вогні. Такий бульйон можна використовувати далі для приготування різноманітних супів або вживати просто так, як додаток до вашого повноцінного обіду. Хай вам смакує і приємного усім дня!